Ще може запитання?
Так, якщо можна я. Справа в тому, що євреї гинули, звичайно, не по всьому світу, а там, де, скажімо так, нацисти, то...
А я перепрошую, може, представтесь, будь ласка.
А, вибачте, Геннадій Єфіменко, Інститут історії України. Євреї гинули, звичайно, не по всьому світу, а лише там, де панували нацисти, і там, де вони це робили, і під їхнім керівництвом. Але не до того питання. От в мене чимало питань, і фактично до кожного із дослідників з тої чи іншої міри або коментар, або питання, але далі, найперше, мабуть, питання буде до Миколи Герасименка.
Ну, не так багато часу, то сконцентруйтесь на найважливішому, якщо ваша ласка.
Добре, перше питання. Ви навели недавно у відповіді приклад кількох таких дослідників, які дослідників кількох оцінок, які називають кількість втрат від Голодомору. Серед них, я знаю, бо в мене ця книжка є, є і так званий, і, і так званий, і Асаткін, так звана формула Асаткіна. Так от, у мене таке питання. Як ви можете віддавати, як ви можете називати ті цифри, які були здобуті на допиті під в катівнях ка де бе за вісім днів до розстрілу Асаткіна, і на основі цих цифр щось робити? Або як можна на основі прогнозних цифр того ж Птухи, Хоменка робити якісь висновки чи якісь оцінки про втрату від Голодомору? Чим ви відрізняєтесь від комуністів, які зараз кричать про геноцид України, то що в Україні зменшується населення або не так там росло, як треба? Чим? Чим? Яка різниця в підходах?
У вас два питання, чим відрізняється від комуністів,
Я, я...
Ні.
чи все-таки як
Ні,
Ні, ні, ні.
можна використовувати джерела?
у мене, у мене питання по Асаткіну, то вже риторичне.
Я зрозумів.
Про цифрам, які назвав Асаткін. Тобто Асаткін назвав тридцять п'ять мільйонів під тиском слідчих перед своєю стратою, що, мовляв, він під переписом е, таке говорив. Він себе оговорив, він сказав неправду. Але ви дивитесь в очі Глузману і всім іншим людям, і це ж вставляєте саме е, в оцінки.
Це питання ви закінчили, да? Я дуже чітко, коротко відповім. Ну, по-перше, хто такий пан Єфіменко, мені дуже добре відомо. Це такий апологет російського міру чи світу. Він не визнає геноциди.
Це неправда, це брехня.
Він... Ні, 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 стоп, стоп, стоп. Ви задали питання, дайте я відповім.
Ви, ви зараз мене просто говорите, я, я говорив зараз, вибачте, я говорив по, по тексту, ви переходите на особистості.
Да, да. Я ще раз.
Я можу сказати, ким ви були, що ви робите, я цього не казав про вас.
Так, ну ви вже сказали, я ж я чого відповідаю? Ні, ви казали, чого?
Ні.
Я ж відповідаю, і навіть письмово написали в своїх статтях. Це мене мало хвилює. Дивіться, як працюють експерти, як судові експерти, як працюють науковці. Пан Єфіменко ніколи не, не сталкувався і не знає. Він чогось порахував для себе, що це повинні визначати чисельність жертв саме от історики на якихось документах. Ні, пан Єфіменко, весь світ визнає не так. Весь світ визнає наукові дослідження, які проводять в світі, коли вчиняються масові вбивства, геноциди. Це створюються спеціально слідчі групи. І там працюють судові експерти. До судових експертів залучають різних фахівців. Це тема криміналістики, це тема кримінального права, це тема міжнародних конвенцій. Ви їх не знаєте, ці теми і ці конвенції, і це законодавство. І ви питаєтесь розібратися історичними методами або методами надсмертності при масових вбивствах людей. І мені дуже цікава позиція. Позиція заключається в тому, що крапку можуть поставити у цьому питанні тільки виключно судові експертизи, комплексні судові експертизи. І на сьогоднішній день ці крапки поставлені. десять мільйонів п'ятсот тисяч українців були знищені. Що стосується Асаткіна питання, це дуже відома історія, не потрібно розповідати, нібито я її не знаю. Її знаю я і пів України знає. Питання не в Асаткіна. Питання Асаткін назвав конкретно сім мільйонів сто тисяч.
Назвіть джерела.
Недооблік. Стоп, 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 стоп.
Назвіть джерела.
Подождите, подождите, дайте я відповім. Птуха назвал шесть миллионов семьсот, Хоменко назвал семь миллионов семьсот, а Курман в ЦУНГО в Москві, який організовував, його цифра вісім мільйонів з недообліком одного мільйона смертей тридцять другого, тридцять третього року і не, і не бравши, скільки же смертей недообліковано було в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, а в тридцять третьому він назвав це один мільйон. Так от, коли, а це перше джерела, люди, які робили е, переписи, люди, які керували ЦУНГО, УНГО, цими організаціями, де знали до кожної людини. І коли ви фальсифікуєте, а не я, документи, то ви беріть цю відповідальність на себе. Дякую за запитання вам.
Так, я повідомляю, що сьогодні у мене опублікована стаття на, на сайті «Лікбез Історичний фронт». Там вказані всі документи, скани документів, де говориться про те, що, коли і як казав Асаткін.
Цифри сім і один мільйонів він ні разу не називав. Мало того, в оцій книзі йде пряма фальсифікація, коли вказується про цю цифру і про тридцять п'ять мільйонів, а при цьому вказується джерела, доповідна записка Асаткіна від п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, де він цієї цифри не називав. За будь-яке своє слово я завжди можу відповісти.
Подайте в суд, будем там разбираться.
Я в суд не буду подавати.
Ну, та дякую, дякую. Це, це перетворюється.
Але мене дивує, що історики, так, історики, які є, географ, який не розуміє якихось елементарних речей, що не можна, що не можна не враховувати міграцію населення, і оцінюють оці
Ну, ви, ви перетворюєте, ви перетворюєте пресконференцію в монолог.
Ви вісімнадцятого числа дискусію влаштуєте, чи був геноцид, чи не був.
Ну, ви...
Такої дискусії не буде і не планується. Геноцид був, і ви на мене знову сказали неправду. Ви дуже любите казати неправду і наводити наклепи на інших людей.
Пане Геннадію, пане Геннадію, дуже неприємно було би напередодні листопада.
Мені дуже неприємно, коли про мене кажуть неправду.
Ні, ні, боронь Боже.